У дитячому садку номер двісті сім додалося ще одне зимове свято. Замість звичайнісінької, як у всіх, музичної зали, тут відкрили справжню студію. Проект «Сузір'я талантів» був реалізований за кошти громадського бюджету.
Тепер малеча двісті сьомого садочка знає, що під Новий рік подарунки приносять не лише Святий Миколай та Дід Мороз. За тиждень до чарівного свята у їхньому садку відкрили музичну студію «Сузір'я талантів». Протягом двох з половиною місяців вони чули, що в їхній залі для співів і танців відбувається дещо незвичайне. Та нарешті вони і шановні гості побачили дивовижне новорічне перетворення.
Продовжуємо ряд приємних подій щодо відкриття об'єктів, які стали переможцями громадського бюджету дві тисячі шістнадцятого року. У двісті сьомому садочку, що в Інгулецькому районі, за рахунок коштів громадського бюджету, за підтримки громадської організації «Союз Чорнобиль України» сьогодні ми відкриваємо відремонтовану актову залу у цьому дитячому садочку.
Лишень почувши про конкурс «Громадський бюджет», колектив садочка одразу вирішив взяти в ньому участь. Допомогти в розробці проєкту зголосилися вірні друзі.
При помощи с- организации «Союз Чернобыль Украины» мы э, написали проект, реализовали его, вместе работали, вместе с родителями, вместе с э, педагогическим и техническим персоналом, создали эту прекрасную студию.
За двохсоттисячний грант вдалося створити сучасний дизайн музичної студії. Цих грошей вистачило і на придбання цифрового піаніно, великого плазменного телевізора, меблів і оздоблення.
Самое главное, мы закупили множество музыкальных игрушек. Музыкальный руководитель сможет э, научить детей играть на этих музыкальных инструментах. Они все действующие, они все настоящие. Ну, в общем, у нас не э, музыкальная студия, а просто сказка.
В цьому дитячому садочку тепер виховується сто сорок вісім діток. Три з восьми груп спеціально створені для малечі з проблемами опорно-рухового апарату. В наступному році дитсадок на житломасиві «Південний» святкуватиме своє п'ятдесятиріччя. Тому у нього є повне право сподіватися на нові подарунки і від міста, і від шефів Південного ге зе ка. Марина Куть, Микола Замковой, програма «Місто».